І усім привіт, друзі! І мені прийшла посилка, і сьогодні я хотів зробити на неї розпаковку. А, можна ще так просто відкрити. Ого! І тут мені прийшла ось така ось прикольна штука від Revell, з якою я можу робити ржавчину та грязь, наприклад, на танках. Ну і ось таке. Зараз ми тут розпакуємо її теж. Ось тут. Інструкція. Так. Ось тут у нас інструкція і показано, як це повинно робитися. Тут воно все на англійському. Ось така ось інструкція. А... Ось самі ці імітатори. Ось такий. О, дивіться, який він. Блін. У мене весь палець тепер у цій фігні. Капець, прикольно. Дуже реалістично. Далі ось такий. Ось такий. О, блін. Трошки розсипав. Ось такий. А далі ось такий ось біленький. Це, напевно, сніг якийсь, не знаю. Так, це якийсь сніг. Ось. Такий ґрунт.
Так, це є ось такий ще якийсь ґрунт. І ось такий. Ну, що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Е, До нових зустрічей. Підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки і до побачення, до нових зустрічей.